Синоптик назвала точну дату потепління в Україні. Потепління в Україні очікується з початком травня. Про це повідомила відомий синоптик Наталка Діденко. Потепліє з першого травня, повідомила вона. Найближчої ж ночі, за її даними, в західних областях передбачаються заморозки. Температура повітря в Україні загалом вночі на двадцять сьоме квітня очікується близько три вісім градусів, в західних областях нуль три градуси, місцями заморозки. Вдень двадцять сьомого квітня, за словами Наталки Діденко, найхолодніше буде вздовж смуги Чернігівщина, Київщина, Черкащина, Кропивницький, Одещина, максимально лише дев'ять дванадцять градусів. На заході вдень буде десять тринадцять градусів, на сході сімнадцять двадцять два градуси. У центральних областях повітря прогріється до п'ятнадцять двадцять, на Вінниччині десять градусів. У південній частині п'ятнадцять двадцять, на Одещині – до дванадцяти градусів. Дощі двадцять сьомого квітня пройдуть повсюди, окрім західних областей, там прояснення, тому і заморозки, пояснила синоптик. Погода у Києві, прогноз синоптика. У столиці, за прогнозом Наталки Діденко, двадцять сьомого квітня очікується дощова, холодна та вітряна погода. Вночі похолоднішає до п'яти сім градусів, вдень температура буде лише десять градусів. Похолодання в Україні, що відомо. За даними Погода Уніан, сьогодні та завтра в Україні очікується похолодання, яке супроводжуватиметься дощами. Найбільш відчутним воно буде на заході країни, де температура опуститься до десяти дванадцять. Наприкінці квітня погода в Україні стабілізується і в більшості областей буде тринадцять п'ятнадцять. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!